Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. В цьому відео я хочу показати вам, як зробити шаль в техніці мокре валяння. Це техніка досить вже відома людям, можливо, глядачі нашого каналу, які тільки долучилися, ще не знайома. В попередньому відео ми робили гаманець в техніці мокре валяння, а сьогодні ми зробимо шаль. Після того, як шаль буде зроблена, ця шаль перетвориться на тканину, а потім з цієї тканини ми зробимо таку легку кофту. Все це ви побачите. В першій частині ми виготовляємо шаль, в другій частині відео ви побачите, як зробити собі кофту. Гарного перегляду! Сьогодні ми з вами зробимо одяг, на якому буде декор з шерсті, шерстяний декор. Використовувати я буду натуральну вовну пофарбовану. Вовна ця знаходиться в таких довгих смужках, називається гребінна лента. І трошки буду використовувати вовну, яка знаходиться в стані кардачос. Ось такий стан, трошки заплутаний, але мені дуже підходить. Ще буду використовувати волокна віскози для того, щоб додати трошки блиску для одягу. Що саме я буду створювати? Я зробила викрійку, саме обвела свою кофту, яка мені дуже подобається, така без рукавів. Обвела її на дві частинки, зробила перед, ось така половинка, і спинка. Сьогодні декорувати я буду лише передню частину. Хочу зробити маки посередині. Чого не вирізала зразу викрійку? Бо тканина, на якій я буду працювати, натуральна. Вона така дуже-дуже тендітна, схожа на марлю. Полотно дуже тоненьке, але на літо буде в самий раз, або під рубашку, або під піджак носити. Тому я спочатку не зробила викрійку, а буду працювати на великому полотні. А потім, коли все висохне, буду різати і зшивати кофту. Викрійки поки я забираю, вони не потрібні, щоб вони не змокли. Зараз буду малювати тут маки. Маки буду малювати за допомогою шерсті. Мені треба набрати декілька таких маленьких хмаринок з шерсті. Я використовую таку чесалочку. Це чесалочка для розчісування тварин, але у валянні вона використовується дуже часто. Дивіться, зробила таку хмаринку з шерсті. Тепер зроблю змішаний колір. Начісую ще трошки, прочісую, знімаю. Тепер зараз ще трошки начешу.
У мене така кнопочка є, яка відділяє. Ось в мене вже є такий невеличкий начіс шерсті. Буду я робити маки, а маки мають такі різні кольори в основі. Тому я можу ще додати до свого першого маку ще темно-бордового кольору. І до нього начешу зараз ще такого червоного. У мене з'явилися темні смужки, я їх ось тут так само розміщаю. І всередині мені треба покласти трошки чорного. Відщіпую трошки чорної вовни, складаю всередину. Перший мак готовий. Маку треба дати ніжку, правда ж? Щоб мак мав можливість триматися. Відщипнула довгу смужку і приєдную. До речі, поки в мене не лежить весь малюнок, треба спинку виробу захистити пленкою, щоб не звалювалася на іншу сторону. Підсовуємо пленку захисну, щоб на іншу сторону не привалювалася вовна. Це може бути пленка для ламінату або ось така пленочка зі скатертини, яку я використовую. Так, посередині я її розмістила і буду зараз продовжувати викладати малюнок. Ніжка є зелена, додамо трошки ще до ніжки ще зеленого відтіночку. І тут почнемо створювати листочок. Листочок теж має декілька відтінків. Можна використати ось таку віскозу яскраву, але сама віскоза буде привалюватися лише якщо буде їй поряд вовна. Тому обов'язково використовуємо і вовну, і віскозу разом в роботі. Це таке тендітне, гарне, зручне в роботі. Дуже раджу вам спробувати створити одяг. Таким чином можна створити шалик або створити сумочку. Сумочку я вам пізніше покажу, як створити. А сьогодні буде основа для кофти. Знову змішала. Можливо, мені треба ще трошки оранжевого. Змішала оранжевий, зробила таку різнокольорову хмаринку. І ось тут її розміщу. Вона в мене вийшла трошки більше за попередню. Додаю трохи віскози для блиску всередину і декілька волокон фіолетового кольору. І, звісно, серединка чорна.
Порвала її трошечки, можна навіть її трохи прочесати, щоб вона стала дрібнішою. І складаю всерединку маку. Створюю ногу маку. Ось така нога. Можна її зробити довшою, якщо хочеться. Можна додати зеленого, витягуючи трошки. Зроблю 3 маки, буде достатньо. Листочок. У листочка теж будуть деякі кольори додані. Трішки віскози для бліку, дещо яскравого до ніжки, щоб було як в справжній природі. Листочки в мака такі мають гостренькі края. Все це природні матеріали, які я використовую. Їх можна знайти в магазинах по валянню, всі ці є матеріали, і віскоза, і льон, і оця тканина, на якій я буду працювати. Так, і мені ще треба зробити один мак. Знову розпушуємо цю хмариночку, вкладаю посередині трішки віскози, трішки чорного і зелена нога. Раджу приєднувати деталі, ніжку приєднувати до самої квітки. Так, це листочок такий буде яскравий. Трошки світло-зеленого дуже. Хотіла зробити хмаринки на дальньому плані, зробити ще начебто там десь макове поле. Отак. Начісую трошки вовни і десь там вдалечині створюю ще таку хмариночку мака. І, можливо, там десь ніжка така буде. Цю сторону теж трошки мені захотілося додати мака. Начісую ще, прочесала, спутала, розклала трошки чорного. Готово! Зараз починається друга частина роботи. Нам треба це все намочити і намилити. Суху вовну прибираю. А тепер найцікавіше. Чого я склала тканину удвоє? Щоб нижня частинка теж трошечки сіла при час змочування і роботи з вовною. Накривати ми будемо ось таким полотном. Це звичайна така тканина, яка має назву шифон. Це накриваю, змочую водичкою теплою, можна гарячою змочувати. Я не бризкаю, отак капаю достатньо, щоб все було мокре. Можна так само намочити цю квіточку, яку ми не накрила тканиною. Буду зараз переставляти.
Трошки треба притиснути. Обов'язково накривайте стіл, поверхню, на якій ви будете працювати, скатертиною, щоб не пошкодити ваше полотно. Тепер я поливаю це все рідким милом. Я буду працювати без рукавичок. Трошечки, трошечки починаємо терти. Терти треба дуже-дуже повільно, начебто ви хочете погладити метелика, щоб волокна, які ви розклали, малюночок ваш, нікуди не поділися. Обережно починаємо терти. У вас з'являється піна. Ця піна необхідна для того, щоб звалювати вовну. Такий процес ми будемо повторювати десь хвилин 20. Трошки потерли малюночок. Тепер обережно знімаємо тканину, за допомогою якої проходить притирання. Перенесла її на інший шматочок роботи і знову починаю притирати. Дуже цікаво, чим більше з'являється піни, тим легше натирати. Ви можете використовувати господарське мило, можете використовувати фейрі, засіб для миття посуду, але я використовую рідке мило. Мені ним найприємніше працювати, воно має приємний аромат і дуже зручно. Ви можете включити собі улюблену музику і як діджей ось так працювати на полотні, яке ви створюєте. Зараз я буду переносити цю тканину декілька разів, для того, щоб притерлися мої маки, які я розкладала. Терти дуже треба повільно і слідкувати, щоб вовна не перейшла на ту тканину або сітку, якою ви притираєте це. Це може статися швидко, тому потерли трошки, прибираємо, переносимо. Повторюємо це 20 хвилин. Коли ви вже побачите, що можна потрошечку, так якщо перевірити, то вовна не дуже відтягується, а трошечки вона вже приваляна. Можна накрити ваш малюночок ось так тканиною, на якій ви працювали, взяти скалочку, загорнути, над чим ви вже працювали, і погортати отак на скалочки разів 50. Це теж дасть можливість добряче зваляти ваш виріб. Катаємо ваш виріб на скалочки. 50 разів це не так багато, а для звалювання дуже корисно. Поваляли, обережно розгорнули.
Розтягнули полотно. І треба накрити знову. Ті частинки, які не були прикриті тканиною для притірки, треба правити і знову загорнути, і ще покачати разів 50. Трошки натискуючи долонями на скалку. Коли з'являється піна, це дуже добре. Знову розгортаємо обережно. Тепер вже можна притирати без тканини. Тепер можна працювати рукою. Вже малюночок ваш нікуди не подінеться. Але якщо ви хвилюєтесь, можете знову накрити тканиною для притірки і працювати далі. Зараз я розгорну полотно, накрию його тим клаптиком пленки, яку я спочатку вкладала всередину. Все потроху липне, бо воно мильне і мокре. Розверну і поваляю ось таким чином. Додам ще трошки мила, щоб було зручніше валяти. І попритираю з цієї сторони. Я дещо бачу, де в мене знаходяться квіти і листочки. Ви маєте побачити, що вовна переходить на внутрішню сторону тканини, на якій ви валяєте. Коли ви це побачите, то вже можна буде розвернути. Якщо хочете, можете трошечки покласти з цієї сторони вовни. Пройшло більше щіплення вашої попереднього малюнку з іншої сторони, з малюнком, який знаходиться з цієї сторони. Так буде міцніше. Але це можна робити в тому випадку, якщо вам це дуже хочеться. Ви можете не додавати сюди вовни взагалі. Тепер треба обов'язково закрити і притирати через тканину для притирання. Поваляли, повернули. Можете знову накрити. Так, повертаємо разів 10.
Якщо мало будете притирати, то цей малюночок просто зніметься, коли висохне тканина. А якщо хочете, щоб він залишився на тканині, саме зараз, на якій ми виготовляємо це, попередньо вам розповім, що це буде така кофточка без рукавів, яку можна вдягати під піджак, під рубашку розстібнуту, то краще ще потріть трошки. Можна зробити шалик, можна зробити платочок в такій техніці, але не сьогодні. Сьогодні робимо полотну заготовку для кофти. Малюночок вже начебто тримається на основній тканині. Дивіться, щоб тканина під малюнком не стягувалася. Так працюємо, притираючи, розвертаючи одну годину. Після того, як ви добряче притерли все, треба прополоскати в холодній воді, потім ретельно віджати і просушити на свіжому повітрі. Потім проутюжити це все ретельненько і можна дивитися. Квіти дуже добре привалялися. Дуже-дуже міцно. Всі-всі квіти з іншої сторони, з виворотньої. Подивіться, так як тканина червоного кольору, то червону вовну майже і не видно. Навіть не видно зелену. В декількох місцях видно зелену вовну. Дивіться, якщо щось пішло не так, наприклад, десь порухалася квітка, яку ви хотіли зробити на одному місці, вона з'явилася в іншому місці, або десь з'явилися дуже великі листочки або ножки, не такі, як ви планували. Ви можете це обережненько зняти і приваляти шляхом сухого валяння на вашу тканину. Це вже може бути ваш шалик, хустка або тканина для виготовлення одягу. У мене ось тут був такий листочок, я його відокремила дуже легко. І зараз приваляю його за допомогою подушки для валяння, це така поролонова подушка, і голки для валяння. Таким чином можна виправити те, що погано звалялося при мокрому валянні. Голка проходить крізь вовну і переходить на іншу сторону. Не забувайте відокремлювати, бо може так сильно привалятися до подушки, що потім ви його не від'єднаєте. Листочок, який я витягнула і відрізала, можу додати кудись в інше місце. Зараз уважно подивлюся, де мені не вистачає листочка. Ось тут, мабуть, не вистачає листочка. І я зараз його приваляю. Можна комбінувати роботу сухого валяння з мокрим валянням.
Обов'язково голку тримати під кутом 90 градусів, тикати і так само її діставати кутом 90 градусів. Трошки потикали. Що відбувається? Проходять такі проколи, і ось так з'являються такі волосиночки. Бачите, як привалюються. Так, ретельненько проходимо по всій поверхні. Мені не вистачає декількох ніжок на маках. Оця ніжка теж погано привалялася. Трошки відходить. Зараз я її доваляю. Мак трошки зверху треба доваляти. Ви ще можете оздобити вашу річ бісером вишити, бусинками обшити, просто вишивку додати, гладдю, можливо, десь якісь частинки зробити більш яскравими, інтенсивними. Але я сьогодні вишивку до валяння додавати не буду. Ось що відбувається, коли далі працює голка. Мені не вистачає ось тут стовбура. Відчіпую тоненьку смужку, викладаю і так буду привалювати. Таким самим чином валяються, якщо ви зваляли, наприклад, шапочку або тапки, сумку мокрим валянням, ви можете додатково потім приваляти ще якісь елементи, коли вже висохне ваш виріб. Не забувайте відокремлювати. Якщо вам не сподобалося, як висохли листочки, ви теж їх можете трошки підшкрябнути нігтиком і відправити на потрібне вам місце. Так буває під час мокрого валяння, що вовна лягає не так, як задумували, тому можна внести деякі корективи або взагалі якісь деталі можна зняти. Тепер виріб потребує дуже ретельної уваги під час прання, тому його бажано прати окремо, один виріб від іншого, ну, щоб випадково не зачепилася десь ваша вовна за якийсь гудзик, за блискавку якусь. Бачите, можна трошки змінити направлення і поваляти. Вже таким чином ваш шалик може бути готовий до використання, ви можете його драпірувати, можете його складати, як вам подобається, в'язати його на шиї. Можна носити його з піджаком, з гарною сукнею. Наприклад, може захистити вас від вітру влітку. І восени теж може додати гармонійного виразу вашому образу. Але ми йдемо далі. Далі покажу вам, як зробити з тканини. Викрійку ви вже бачили, як пошити з цього полотна одяг, а саме таку маєчку літню. Кофтинку без рукавів.
Ось такий вийшов гарний шалик. Його можна вдягати взимку навіть, влітку, восени. Дуже яскраві кольори, дуже насичений малюнок. Гарно драпірується. Дивіться, видно віскозу, ці такі хвилясті смужки. Видно вовну, ці хмариночки, які ми змішували. Вийшла гарна річ, яку можна вдягати на вулицю, носити, можна вдягати на шию, можна покрити голову, а можна далі використовувати як тканину для виготовлення одягу. Дякую вам за вподобайки, за підписку на канал. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!